Брати і сестри, у нас нещодавно був вечір сім'ї, і хто був на тому вечорі, всі підходили, ну, як не всі одночасно, але багато хто підходив до мене, виражали просто захоплення тим, що такий вечір відбувся. Власне кажучи, давайте ми подумаємо просто одною хвилинкою. Мені видається, це питання швидше риторичне, тому що для кожного християнина відповідь очевидна. Якщо в нас будуть здорові сім'ї, то суспільство яке буде? Здорове, правда? Якщо у нас будуть на правильному місці батьки, тато, мама, будуть давати правильне виховання, то суспільство яке буде? Буде моральне суспільство. Дорогі мої любі, саме я вірю, що християнські сім'ї – це є ті сім'ї, які повинні показати приклад у всьому, у спільному житті, вихованні дітей, в праці. Тобто, можна сказати, всі елементи етики – це приклад християнська сім'я. Це приклад християнська сім'я. І я всіх закликаю, щоб ми досягали ось цього рівня, бути прикладом для всіх людей. Для всіх людей. І як церква ми будемо намагатися докладати зусиль, щоб допомогти нам, усім сім'ям. Звичайно, звичайно, саме найбільше, про що ми будемо молитися, це будемо молитися, щоб Господь благословив Ангеліну. Чи Господь дав для неї прекрасну долю, зберіг її життя від всяких негараздів, ну і всього того, що могло би трапитися, негативного маю на увазі. Ми будемо молитися, щоб Господь дав мудрості для батьків, тому що кожна дитина достатньо різна, і інколи ми дивимося і думаємо, батьки одні, а діти різні по характеру, по вподобаннях і так далі, різні. І не завжди один той самий підхід може працювати до всіх дітей одночасно. Інколи треба від Бога мудрості до кожної дитини окремо, тому що Бог дав для них мудрості, і щоб Господь благословив їх всіма благословіннями, в тому числі, щоб Бог дав їм всі необхідні і матеріальні засоби, щоб ці діти мали все необхідне для життя і для побожності. Амінь. Так як в нас сьогодні хліболомання і багато різних речей, які ми повинні встигнути, я не мав наміру давати для них настанови. Бо, скажу відверто чого, знаєте чого? Бо коли в нас стояло питання помолитися за сім'ї чи щось подібне, і якщо Ігор був присутній на тому служінні, то перша роль була його. Тому, ну, як учити вченого вже? Це вже неможливо. Але молитва – то вже інша справа. Молитва, ми молимося і благословляємо один одного, тим паче тих людей, які є з нами в тілі Господа Ісуса Христа. Тому батьки помоляться, і ми благословимо. Давайте піднімемося.
Небесний мій Батько, я дякую Тобі за сім'ю, яку Ти мені дав. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даруєш нам здорових діточок. Я дякую Тобі за Ангелінку, за це благословіння, яке Ти дав нашу сім'ю, Боже. Я прошу Тебе, Боже, благословити своїми небесними і земними благословіннями. Бережи її від всякого роду зла, від нещастя, Боже. Найбільше наше бажання, як батьків, щоб вона в своєму житті зустрілася з Тобою, Боже мій, щоб вона пізнала Тебе, живого Бога, Боже, і скільки Ти їй даш життя, щоб вона була завжди з Тобою, Боже, благословити, Ісус. Бережи Ти, Господь, і всіх наших дітей, Господи. Дай нам мудрості, як батькам, виховувати в світі Слова Твого, Боже. Господь, поможи нам своїм життям показувати Тебе, Боже. Благословити нас, Ісус. Ми просимо Тебе, Господь. Ти будь прославлений через нашу сім'ю, великий святий наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми перед Твоїм лицем предстали. Я дякую Тобі за цей день, Господь мій. Я дякую Тобі за цей час, що ми можемо нашою сім'єю тепер предстояти перед лицем Твоїм, Господь, і перед народом Твоїм, наш Боже Ісус. І ми знаємо те, що якщо Ти благословиш, то дійсно будемо благословені, наш Христос дорогий. Ісус, і всяке добре даяння, воно відходить від Тебе. Боже, я дякую Тобі за нашу сім'ю. Я дякую Тобі за Дану, за дітей, яких Ти дарував для нас, Господь. Я дякую Тобі за кожного з них особисто, Господь, Боже дорогий. Я дякую Тобі за Настю, за Вовіка Іру. Я дякую Тобі за Богдана, Назара, Мирослава, Господь, і Ангелінку, яку Ти дарував для нас, Боже мій. Я дякую Тобі, що Е, Одного дня, Господь, ми з кожною дитиною приставали перед Твоїм лицем, довіряли їх в Твої руки, присвячували їх Тобі, Господь. І в сьогоднішній час ми хочемо те ж саме робити з Ангеліною, Господь Боже наш. Ми приносимо на руках молитви, Господь, нашу дочку, яку Ти дарував для нас, і просимо, щоб Ти благословив її, Господь, щоб Ти наповнював вже її Духом Твоїм Святим і Твоєю благодаті, що вона вже з цих років, Господь, цих днів, Боже мій, вже наближалася до Тебе своїм серцем, своїм духом, наш Боже, і зростала для слави Твоєї. Так само і кожна дитина, яку Ти дарував для нас, Боже мій, щоб кожна дитина одного дня вони пізнали Тебе, полюбили Тебе від щирого серця, присвятили своє життя Тобі, Господь, прийняли рішення, Господь, слідувати за Тобою, Господь, і усвідомили те, що без Тебе немає ніякого життя, і тільки в Тобі є успіх, Господь мій, Боже мій, і благословення на все життя, і надалі, і на вічність, Господь, яку Ти приготував. Боже наш, благослови наш Ісус, дорогий, і нехай через життя наше, через життя дітей наших, Господь мій, через служіння, яке Ти будеш дарувати для них, прославляється Твоє ім'я, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Давайте всі разом помолимося. Отець Небесний, Господь, ми представляємо перед лице Твоє, Господи, цю сім'ю. Ми представляємо перед лице Твоє, Господи, їхню доньку Ангелінку, Господь, Твою доньку, Господи, і ми просимо благословіння, всестороннього благословіння на цю сім'ю, всестороннього благословіння на життя Ангеліни. Господи, ми умоляємо Тебе, Боже мій, благослови її життя, Господь, Боже, і хай воно пройде в мирі, в спокої, в радості, в благодаті Твоїй, благословінні від Тебе, Господь. Хай мир Твій царює в житті, не тільки сім'ї, але і в житті її, Господь. Благослови, Отець Небесний Ісусе, нехай ніякі хвороби, злі люди чи злі ситуації не причиняють болю для її життя, Господь. Боже, але хай Твоя благодать захищає її, хай милість Твоя супроводжує її, Господь, благослови це дитятко. Господи, ми приносимо її перед лице Твоє і благословляємо від Твого імені, але просимо Ти благослови, Господь. Боже мій, збережи її для Царства Твого Небесного, і хай, Господь, вона принесе багато плоду, Господи, для Царства Твого Небесного. Благослови цю сім'ю і матеріально, Господь. Боже, хай в них все буде для життя, і хай в них все буде для служіння Тобі і для побожності. Ми щиро Тобі вдячні за цю сім'ю, за все їхнє служіння в цій церкві і там, де вони проживають, Господь. Тобі подяку ми віддаємо, бо Ти є Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.